Так, друзі, зараз підемо з гаускою трохи на арену, порозважаємося там. А гауску, щоб добути на початку гри під перші раунди на арені, треба прийти сюди в зону до кінотеатра Прометей. Як сюди попасти? В зону до кінотеатра Прометей, де мала зона, смітник, Росток, Рудий ліс, Янів, в Янові. Ми виходимо зі станції Янов, йдемо, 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 вилазимо на оцей вагон отуто і перескакуємо отак через оцю бочку, топаємо, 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 отак сюди, йдемо, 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 сюди, сюди, сюди. Потім отак по цій дорозі, центральною алеєю, заходимо сюди го в енергетик, тут реєструємося у провідника, потім валимо сюди го в кінотеатр Прометей. Приходимо, це саме просте місце, де можна роздобути. Дивіться, в мене є дев'ять ер ге дешок. Підходимо ще раз, показую на карті, де я знаходжуся, щоб не було затупок. Кінотеатр Прометей, підходимо до цих дверей і гранатки закидаємо туди, під двері, правою кнопкою. Раз, не попала. Два, теж не попала. Три. Оця пішла як надо. Чотири. Не знаю, чи попала. П'ять. О, є. Відкрились двері, бачите? Заходимо сюди. Беремо собі гаусочку на здоров'я і драпаємо. Тепер біжимо назад в Прометей, тому що там можна купити патронів. Ой, не в Прометей, а в енергетик. І отут цього товариша продаються патрони з самого початку гри. Як вам довести, що в мене початок гри? Зараз покажу. Що в мене тут? Журнал за всіма ознаками. Залишити малу зону через ка пе пе Північ. Це я, по суті, тільки з малої зони по квестові вийшов. І отут у нас уже продаються патрони до гауски. Дивіться, двадцять сім штук доступно. Скільки вони будуть стоїти? шість тисяч. Опа. Підтвердити. Скидаємо, коротше, все барахло в ваш ящик. Собі залишаємо тільки гаус-пушку. Гаус-пушку, пістолет скіфа, відповідно, тому що ви його не викинете. І патрони до гаус-пушки. Все інше закидаємо в ящик. Я, мабуть, ще аптечки візьму з собою, бінти. Аптечки візьму з собою, бінти Бог з ними, аптечки возьму. Ще можна і детектор сюди скинути. Все, газуємо проходити арену з гаус-пушкою.
Забігаємо до Арні, беремо квест, йдемо вниз сюди, відкриваємо двері, не стаючи, не заходячи всередину. Хоп, і закидаємо її туди. Хоп, хоп, все туди позакидали всередину. Гауска є, патрони є.
Що?
Коротше, взяли квест, беремо барахло з чемодана, тільки потім піднімаємо гаус гармату. І тоді вже заходимо. Бачите, гаусочка є. Давайте привітаємо наших цих чуваків, що в бою проти нас.
Так. Швидко вбиваємо, потім повільно і з задоволенням п'ємо на призові.
Все. Перша перемога в кишені. Можна піти залутати тих типів, барахло з них забрати. Тепер дивіться, не стаючи на поріг. Закидаємо її всередину. Закидаємо шмот цей, що вам тут дали. Дивіться, сорок патронів до пістолета. Це теж хороша тема. Все.
Ну.
Він тут опять забирає барахло, тири-пири, торба з дустом, короче. Ідем спати, то все хай сі там валяється. Арні, бла-бла-бла, молодець, переміг на арені.
От.
Що, чувак, давай наступний квест. Мутанти так мутанти, погнали. Забігаємо. А тут наше барахло собі лежить.
Так, ти правила знаєш.
Да.
Зб... Все.
Тепер дивіться, знову ж таки, відкриваємо ящик, нам дають барахло, тільки тоді ми беремо вже... Аптечок можна взяти трошки побільше. І беремо гауску нашу. Можна оцей бронік взяти, але наш він здався. І нормально собі розважаюся. А, я патронів до гауски не взяв. Ось вона. Да. От і все. Пеу, пеу. Все, я переміг? Да, переміг. І проходимо третю частину квеста. Бабла насипав, молодець. Давай, ну, Арні. Па три.
Вважай.
От.
Давай, поїхали. Заходимо, добро нас наше чекає.
Ти знаєш. Що?
Да, я все знаю, не базар. Ну, тут можна даже це все не підбирати, тому що воно і так елементарно все проходиться. Даже, ну, чисто, блін, для, для красоти я їх зараз з гауски завалю. Тільки не забуваємо, що беремо вперед з чемодана, тільки потім, бо в момент, коли ви з чемодана при вході берете лут, у вас опять очищається інвентар. Ну що ви, ніщеброди, готові?
Не бачу нічого. Відкрийте мені телевізор. Що, ви не чекали, що такий сюрприз вас жде, да? Нежданчик трапився. О, ще один воно бігає. Каліка сере гімно лисе, на. Все, переміг в бою, чудово. Можете піти залутати їхні волини, якщо вони вам треба. Може, тут даже щось справне є. Поломана ГПшка. Ну і все, тут як завжди закидаєте це все сюди. На поріг не стаєм, бо цей чел зараз гауску собі присвоє. Він каже, чел тут такий. Тепер дивіться, друзі, відкриваємо двері. Зазбируємо все, що тут є, ваше добро. І стаємо тако перед порогом. Не виходимо з дверей. Перед порогом стаємо і опять його все викидаємо. А тепер збираємо його це все. Це вже чесно ваш лут. А, двері не дали закритись. Ну то вже він собі лише. Зайшов я на арену з гаускою, аптечками і патронами. Дивіться, скільки я звідти барахла витягнув. Ось о три костюмчика тільки чого стоять. А? Красота, правда? Тільки три костюмчика вже норм бабло. Ще ось ось снайперка новесенька. Тепер дивіться, для того, щоб наступні пройти рівні арени, він же, бачите, зачинився, там обідився. Для того, щоб пройти наступні рівні арени, треба пройти квести в Ндічазі сюжетні. Ндічаз у нас знаходиться де? Отуто. Оця локація, ось ви тут в малій зоні появляєтеся, йдете, робите квести туто, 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 потім туто квести робите, потім вас сюди в Ндічаз приводить. Як тільки ви пройшли квести в Ндічазі, у вас відкривається четвертий і п'ятий раунд арени, до того вони будуть недоступні. Я зараз завантажуюся з сейва, де в мене Ндічаз пройдений, і проходимо наступні два раунди арени з гаускою. У нас там остається псевдогігант і супер-пупер крутий сталкер. Погнали. Так, ну що, друзі, четвертий раунд арени. Я зайшов з іншого сейва. Туда. Зберігаюся, четвертий раунд.
Ну, то де твої?
Та знаємо ми ці всі твої проповіді, чувак. Забираємо звідси барахло. Тепер беремо гаусочку. Та зараз, господи, як два пальці, чесне слово.
Втім, не псуватиму вам.
О, м, ця псіна здорова рішила сховатися, да? Ну, воно ж її морду, то видно. Раз. Га- Драпнула, да? Скільки їй там ще надо? Ходи. Нічого сі. Все вивіз. Трохи недовго це тривало. Не так, щоб дуже важко. Скільки? десять пострілів я витратив. Ну, тому що стріляв, скажімо так, м'яко кажучи, не точно. Закидаємо сюди. Все, дивіться, триста патронів п'ятьори, прикольно.
Ре...
І йдемо на наступний раунд. Візьмемо зразу тушнячка. А, це з цим типом мені зараз має буде бійка бути. М-м-м. Обирай сам.
Можеш обрати сам.
Все. Давай, погнали. Револьвер. Щоб хватило. Так, погнали. О, come on, він такий думає. Щас я точно, думає, сталкера цього порішу. Я такий крутий, думає. Зберігаємось, беремо гауску і погнали. <laughs> Лошара! Що ти? Все? Ну да. До сраки їх ти правила. Один постріл тиранові. А я так боявся, рихтувався, один постріл, і він холодний. Тепер залишилось барахло звідси винести з арени. Стаємо, як завжди, перед порогом. Пістолет Скіфа і Ріно халявний, десять штук стоїть, чом би й ні. Дивіться, я навіть ні. Ну, типу, один постріл і все, один постріл в жбан, і він холодний. Нащо ці страждання? Капець, одну шмотку закинув на цю. Дверима закинув туди на арену. Одну шмотку я таким чином втратив. Ну, нічого страшного, ми все одно арену будемо цю переходити на стрімові, друзі. Тож підписуйтесь на канал, там постійні стріми по сталкері. Може, буду ще якісь сталкери проходити. Може, якийсь челендж зроблю, наприклад, пройти пістолетом Ріно весь сталкер. Чом би і ні, треба щось прикольне придумати. І продовжувати грати в сталкера. Відкриваємо двері. І тепер, бачите, трошечки неправильно викинув, за цим треба дивитися. Тому що якщо ми зараз через двері пройдемо з цим всім хабаром, він у нас його опять забере.
О, ну, хабар, як бачите, досить таки хороший. Ріно теж заберемо. І тепер виходимо сюди, вже з-за порога починаємо підзбирувати знову своє барахло. Тільки дивіться, випадково двері не закрийте, бо закриєте двері, то те, що ви не встигли забрати, і його зафутболив туди в кабіну, блін, то то вже буде не ваше. От так от, друзі, проход... Пішли подивимося, скільки він дає бабла. Зараз глянемо на різних рівнях складності.
М? Копо. Я сп...
Кувалду дав вісім п'ятсот, це який рівень складності? На ветеранові, а ну завантажити. Хлоп, бабло сюди, Арні.
Ну ти ко.
Ну я й да, я дав газу тут.
Я сподів... А, трем.
тринадцять тисяч, в два рази більше за квест накинув на мінімальній складності. Ну і красавчик. Так що, друзі, так прикольне проходження арени получилося. Собі ваншотаєш. Ну, перші три раунда спокійненько проходиться з тим, що є. А от четвертий, п'ятий раунд гаус-пушка була геть зовсім не зайва. десять пострілів з гаус-пушки коштують значно дешевше, ніж триста патронів до Дніпра, та ще й знос Дніпра. Крім того, з п'яти раундів можна винести п'ять шмоток, п'ять пушок мінімум і цілу кучу всякого другорядного лута, типу аптечок, там, гранат і іншого. <laughs> Чемпіона арени він такий, дам цьому лохові пістолета, а сам буду дуже крутий. А лох тільки раз із гаускою вийшов і відірвав його дурний жбан з одного постріла. Друзі, підтримуйте Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити – підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. Якщо маєте можливість, можете на наші баночки, вони отут, на F P V, на зарядній станції, можете щось закинути пару гривень. Крім того, підписуйтесь на мій Twitch, там буде багато стрімів іншого жанру ігор, не таких як Stalker, всякі гонки, там Скайріми, Гаррі Поттери, таке щось, що магія і колеса, тому що тут у нас система проста, ми граємо тут Сталкера, пізніше можна якесь метро, Фолич, все, що воно таке в дусі Сталкера йде, де оцей жорсткий постапокаліпсис, значить, виживання і думання головою, як його зробити. На цьому, друзі, все. Дякую за перегляд. До нових відео.